Вітаю! В ефірі спецвипуск «Контакту». Ми наживо, достовірно та оперативно розповідаємо вам про головні події в Україні та на Черкащині. Отже, на цю мить маємо вже такі повідомлення. Українська правда пише: Маріонеткова рада Криму призначила референдум і про входження в Російську Федерацію Криму на 16 березня. Верховна Рада АРК Крим проголосувала за призначення референдуму про приєднання Криму до Російської Федерації вже на 16 березня. Таке рішення ухвалено в четвер, тобто сьогодні, повідомив кореспондентам джерела в Раді ветеранів, які присутні у Верховній Раді АРК Крим. Віце-прем'єр автономії Рустам Теміргалієв заявив, 16 березня пройде референдум про статус Криму, повідомляють РІА Новості. За його словами, на референдум виносяться два ключові питання. Перше – це чи виступаєте ви за входження Криму до складу Російської Федерації у якості суб'єкта Федерації? Друге, чи виступаєте ви за відновлення Конституції Криму 1992 року? Згідно з текстом Конституції Криму 1992 року, республіка входить у державу Україна і визначає з нею свої відносини на засадах договору й угод. Раніше самопроголошена влада Криму вже двічі призначала референдум щодо подальшої долі Криму. Перший на 25 травня, паралельно з виборами президента, а потім перенесла на 30 березня, аби вирішити це питання раніше. От тепер ми вже маємо інформацію, що з 30 на 16 березня перенесли референдум про питання Криму. Також ми сьогодні вже повідомляли, що українські прикордонники з Оршанця вирушили для посилення українських кордонів до Криму. І в нас є на телефонному зв'язку полковник. Так, полковник, начальник навчального центру Державної прикордонної служби України Момот Ігор Федорович. Алло, доброго дня, ви нас чуєте?
Да, я вас дуже добре чую. Доброго дня.
Ігоре Федоровичу, розкажіть, будь ласка, скільки прикордонників вирушили до Криму?
Ну, по-перше, я хочу немножко поправити. Наші вирушили не до Криму, вирушили на східний кордон, це на кордон з Російською Федерацією. От, відповідно до закону про Державну прикордонну службу, у разі загострення ситуації, Державна прикордонна служба посилює охорону державного кордону як в пунктах пропуска, так і поза пунктами пропуска. Значить, наш навчальний центр, особовий склад, є резервом голови Державної прикордонної служби. І відповідно до рішення голови Державної прикордонної служби в навчальному центрі був створений зведений курсантський підрозділ понад 100 осіб, який 5 числа отримав завдання висунутися на російсько-українську ділянку державного кордону з метою посилення прикордонних підрозділів як в пунктах пропуска, так і поза пунктами пропуска.
А скажіть, будь ласка, скільки вирушило з Оршанця військовослужбовців?
Вирушило у нас 123 чоловіка, это и офицеры, и прапорщики, а также курсанты, которые проходят навчання в нашому навчальному центрі.
Скажіть, будь ласка, як надовго вони будуть перебувати на тому кордоні з Російською Федерацією?
<laughs> Ну, відповідно до законодавства, вони будуть там перебувати, поки обстановка не буде знята напруженість.
А скажіть, будь ласка, в якому настрої вирушали хлопці?
Нашому підрозділу було поставлено завдання, вони виконують завдання на території Луганської та Донецької областях.
А скажіть, будь ласка, до яких завдань, до чого готові наші прикордонники?
Ми готові до всіх завдань, які нам поставить держава, а саме вони будуть нести службу в пунктах пропуска, посилення, будуть з метою підвищення щільності охорони державного кордону, посилювати прикордонні наряди поза пунктами пропуска, тобто не допускати безнедоторканного і безкарного порушення державного кордону України.
Дякую. А чи будуть ще групи відправлятися з Оршанця на кордони? Чи поки це єдина така от?
Ви знаєте, я не готов сказати, але ми готові до виконання завдань, і наші військовослужбовці також готові до поставлених завдань. Якщо будуть поставлені завдання щодо посилення любої ділянки державного кордону, ми готові до цих завдань.
Дякую вам. На все добре, тримаємося. Вам, шановні телеглядачі, нагадую, що з нами на телефонному зв'язку був полковник, начальник навчального центру Державної прикордонної служби України Момот Ігор Федорович. Також є ось така новина, що вона з'явилася на сайті Державної прикордонної служби України, що вночі російські військові атакували в Криму два підрозділи Державної прикордонної служби. Російські військові продовжують здійснювати захоплення і блокування прикордонних підрозділів у Автономній Республіці Крим. Цієї ночі відбулося напад ще на два прикордонні об'єкти. О першій годині ночі поблизу розташування мобільної прикордонної застави Масандра З'явилися невідомі особи у військовому та цивільному одязі. Невдовзі підтяглися ще близько 20 осіб у військовій формі з автоматичною зброєю та гранатометами, які оточили підрозділ. Виїзд території був заблокований КАМАЗом. Прикордонники негайно зайняли оборону по периметру військового містечка, щоб у разі атаки відтіснити нападників. На пропозицію здатися прикордонники категорично відмовилися. Після цього блокування тимчасово припинилося. Наразі нападники ведуть спостереження за прикордонним підрозділом. Другий напад відбувся на відділі прикордонної служби Євпаторія. О 3-й ночі до підрозділу прибуло 8 автомобілів. Це УАЗ, «Газель», КАМАЗ та «Тигр» з 50 озброєними чоловіками у військовій формі. Під'їзд так само до території підрозділу заблокували автомобілем КАМАЗ. Решта транспорту після штурму містечка заїхала на територію. Нападники увірвалися до службових приміщень відділу. Прикордонники не допустили агресорів до кімнати, в якій зберігалася зброя, та не здали систему управління ділянкою кордону. У даний час тривають переговори. Озброєні нападники намагаються чинити тиск на прикордонників та вимагають їх перейти на бік самопроголошеного уряду Крим. Ось така ситуація. І ще буквально ще було вночі одне захоплення. У Криму озброєні люди мирно, як кажуть, захопили офіс партії регіонів. Про це повідомляє «Українська правда». У Сімферополі в ніч на четвер було захоплено головний штаб Кримського відділення партії регіонів. Про це повідомив заступник голови Кримської парторганізації Володимир Осипенко, пише Кримське інформаційне агентство. За його словами, будівля була захоплена о 4:30 ранку групою озброєних людей, які представилися Кримською народною самообороною. Все пройшло досить спокійно, якщо можна так висловитися. Це було мирне збройне захоплення, люди не в масках, їхні обличчя були відкриті, розповідає Осипенко. Будівлю вони звільняти не планують, на роботу нас не пускають, додав він. Це були слова Володимира Осипенка, головного парторганізатора Кримської партії регіонів. Ось така інформація. В нас в Черкасах теж сьогодні такі своєрідні баталії розгортаються в мерії. Там обирали голову, тимчасового голову міста Черкаси. Тож з нами на прямому зв'язку перебуває кореспондент Олена Берестенко. В неї розпитаємо всі подробиці. Олено, ти чуєш нас?
Так, Олю, вітаю, чую. Доброго дня глядачам, колегам. Почну з того, що сьогодні депутати міської ради були активними як ніколи. На засідання з'явився 41 депутат, для кворуму потрібно було 31 народний обранець. На засіданні міської ради також були присутні представники громадськості, самооборони, депутати обласної ради. На порядку денному, зрештою, було лише одне питання про обрання тимчасовим мером секретаря міської ради Миколу Добровольського. Це представник партії «Батьківщина».
Додам, що ще на початку засідання Олександр Радуцький заявив про свої амбіції сісти в крісло мера, але зрештою зняв свою кандидатуру, доки, цитую, люди не підтримують його на Народній Раді. <clears throat> Депутати витримали процедуру таємного голосування, були активними, в гарному гуморі, довго спілкувалися один з одним. Зрештою, за кандидатуру батьківщинівця Миколи Добровольського проголосувало лише 11 осіб за потрібних 31. І
Да, зараз, Леночко, буквально хвилиночку скажу нашим телеглядачам, що ми маємо також можливість дивитися стрім завдяки нашому колезі Валентину Чернявському. Зараз ми маємо стрім із мерії. Добре, продовжуй. За кандидатуру Добровольського скільки проголосували?
лише 11 голосів за, за потрібних 31, 30 проти, один бюлетень зіпсований. Отож, батьківщинівець Микола Добровольський не посів крісло тимчасового мера, продовжує керувати містом комуніст Віктор Білоусов, хоча сьогодні на сесії такий той же Білоусов заявив, що вже немає ні бажання, ні сил працювати і перебувати у кріслі тимчасового мера, хоча він продовжує керувати містом, оскільки заяву, яку він подав про складення повноважень, депутати не підтримали.
Але він не набрав достатньої кількості голосів, тому Віктор Федорович Білоусов продовжить свою роботу на своїх же посадах.
Додам, що сьогодні на сесію міської ради прийшов навіть Максим Булатецький, який з'явився на людях фактично вперше після місячного підпілля. Нині на сесії неспокійно. Депутати намагаються продовжувати обговорювати галузеві питання.
Депутати далі продовжили роботу в сесії міської ради, але Автомайдан, самооборона заблокували трибуну, оскільки, на їхню думку, не можна продовжувати далі роботу з тими корупціонерами,
Прийшло чимало представників громадськості, вони блокують виходи і звертаються до депутатів з проханням працювати конструктивно, підтримати все ж Добровольського чи якогось іншого узгодженого кандидата на посаду тимчасового мера.
Олена, а скажи, будь ласка, то тепер Віктор Федорович Білоусов буде і надалі виконувати обов'язки, а чи буде знову сесія збиратися, знову будуть розглядати і голосувати за
які зараз є в виконкомі, в міській раді. І вони мають складати свої депутатські повноваження.
Я зрозуміла.
кандидатури? Угу.
Так, насправді містом досі керує Білоусов, як вже жартують в кулуарах, він у нас тепер ВОВО секретаря міської ради, і на наступних засіданнях сесії будуть пропонуватись нові кандидатури, які будуть до того часу обговорюватися міжнародними обранцями.
Стрім <clears throat> обов'язково буде. Після 14 години я сюди прийду і буду продовжувати стрімити.
Я так розумію, що головним претендентом нині, опісля Білоусова, є Олександр Радуцький, представник групи «Черкащани».
За новий добі зараз стрім. Плюс стрім.
До речі, сьогодні представники партії регіонів, які активно прийшли і підтримали своїх колег, оголосили про те, що вони розпускають фракцію партії регіонів у Черкаській міській раді.
Так, ну що, все, всім до побачення. Зустрінемося через 50 хвилин. Через 50 хвилин, а я зараз перевірю стосовно того відео, де п'яний син афганця
Олю.
Дякую тобі за оперативну і надзвичайно цікаву інформацію з місця подій.
Рибченка, які зараз дуже-дуже активно входять в політичну.
Тоді тримайся там, Оленочко.
Добре, щасливо.
Так, ось як бачимо, тому я думаю, що в процесі ми зможемо поспілкуватися в наступних ефірах або з Віктором Федоровичем Білоусом, або з можливим претендентом. Кажуть, що це може бути Олександр Радуцький. Так, переходимо до наступних новин, які в нас тут є.
Ми вже розповідали, що у Черкасах під гаслом «Допоможемо вистояти патріотам, українським воякам у Криму» розпочали збір допомоги. Це в основному продукти харчування, такі як м'ясні та рибні консерви, цибуля, морква, буряк, цукор, шоколад, згущене молоко, чай, кава, печиво, сушені фрукти, мед, яблука, цигарки – все, що зможе знадобитися нашим військовим, оскільки ситуація досить напружена і є проблеми з продуктами харчування. Всі, хто мають бажання долучитися, можуть нести продовольство в такі от обладнані пункти. Нагадаю, вони працюють у лівому крилі першого поверху Черкаського міськвиконкому та в приміщенні колишньої тютюнової фабрики. Нині це міський будинок культури імені Кулика на розі Благовісної та вулиці Дашкевича. І ще організатори такої благодійної ініціативи просять всіх черкасців, небайдужих, зокрема, можливо, дівчат, жінок, черкащанок, написати такі собі листи зі словами підтримки про те, що ми пишаємося стійкістю наших військовослужбовців, що вони не здають позиції, не продаються, оскільки кажуть про серйозні суми, якими намагаються підкупити, зокрема, прикордонників. І тому такі от слова підтримки, листи їм зараз дуже необхідні. Є також контактні телефони, це Лідія Іванівна, можна дзвонити за номером 050 14 65 045 та волонтерка Альона 093 083 1 666. Ці номера ви, шановні телеглядачі, маєте змогу бачити на телеекрані. За нашою інформацією з власних джерел, також пункт збору розгорнули в Умані, в місті Умань. Теж люди хочуть підтримати наших силовиків у Криму. І така ініціатива надійшла від базарників. Люди хочуть зібрати продовольство, чим зможуть. І також відгукнулися і місцеві уманчани, бізнесмени, вони також хочуть допомогти. І більше про це інформації чекайте у наступних наших випусках. Що цікаво, ще ми маємо Воля, інтернет-ресурс Воля оголошує такий собі збір підписів, анкетування, опитування на те, щоб вилучити російські канали. І буду зачитувати мовою оригіналу, тобто російською мовою. Воля инициирует голосование за Так, ви зараз маєте змогу це бачити на екранах, за отключение российских каналов. Про це інформує Проинт. Воля приняла решение провести блиц-опрос среди своих абонентов касательно ограничения трансляции отдельных российских каналов, передает корреспондент Проинт со ссылкой на пресс-службу провайдера. Такое решение было принято в связи с поступлением множества запросов, звонков и электронных обращений по вопросам содержания пакета телеканала «Воля». Компания приняла решение провести блиц-опрос среди своих абонентов по городам, откуда поступили такие обращения, начиная с 1 марта 2014 года. Абоненты таких городов с 6 марта 2014 года будут приглашены принять участие в опросе на портал абонента, уточняет Воля. Напомним, ранее президент компании Сергей Бойко отметил, что для отключения российских каналов необходимо соответствующие требования хотя бы 35 тысяч абонентов. Также недавно руководство Воли совместно с другими крупнейшими участниками рынка признали руководство, извините, российских каналов взвешенно подавать информацию, не выпускать в эфир непроверенные или заведомо искаженные факты. Ось така інформація. І також ще маємо про те, що у Черкасах завтра вже розпочнуть формувати групи для надання навичок першої медичної допомоги. І навчання проводитимуться на базі 3-ї Черкаської міської лікарні швидкої медичної допомоги. Це по вулиці Рози Люксембург, 210, адміністративний другий поверх, другий будинок, другий поверх, актова зала. В зручний час для бажаючих відвідати такі курси в першій половині дня. Навчання триває протягом 1,5 години. З собою брати нічого не потрібно, наголошують, у медиків є все необхідне. Крім того, є також додаткові бази для навчання. Групи навчатимуться в Черкаській обласній організації Товариства Червоного Хреста. Це місце проведення вулиця Смілянська, 131/1, телефон для запису 63 87 34. Голова організації Греченко Іван Іванович. Нагадую, телефон 63 87 34. Також по можливості навчання буде організовано в штабі самооборони та правого сектору. Контактний телефон 093 430 43 96 та 068 217 74 81. Ось маємо на цю хвилину таку інформацію. Більше подробиць життя України та Черкас, зокрема, розповімо вам о 15 годині, тож будьте з нами.